Станом на зараз відомо про двадцять шість поранених людей, серед них є дитина, але ця кількість вона може збільшуватись, тому що досі триває ліквідація наслідків ударів. Більш того, після удару нам повідомили, що люди можуть бути під завалами, і поки що не повідомили рятувальники, чи знайшли їх. Тож ми зараз всі спостерігаємо. На кадрах можна побачити багатоповерхівку. Сьогодні росіяни просто посеред білого дня обстріляли Запоріжжя. Це такий спальний район, де знаходяться виключно багатоповерхівки. І ось це один з будинків, який суттєво зазнав пошкоджень. Тут дуже довго тривала пожежа, рятувальники ліквідовували її. Ось буквально декілька хвилин тому повідомили, що а, все ж таки вдалося ліквідувати одну з пожеж. Більш того, сьогодні росіяни завдали чотири удари, гатили кабами. Окрім багатоповерхівок, також поцілили і в об'єкт інфраструктури, і також поцілили в а, будівлі в Запорізькому районі. Кількість обстрілів, вона в нас щодня дуже-дуже значна. Сьогодні було а, трохи більше шестисот обстрілів, а буквально тиждень тому росіяни поставили такий, можна сказати, антирекорд, коли кількість обстрілів за добу перевалила вже за дев'ятсот.